Так, в Інституті вивчення війни вважають, що під час будь-яких переговорів Росія наполягатиме на своєму прагненні знищити Україну як державу. Аналітики зауважили, цілями Кремля все ще залишаються розпуск чинного українського уряду, демілітаризація України та постійна заборона на наше членство у НАТО. Це, зокрема, підтверджують заяви помічника Путіна Миколи Патрушева, який, нагадаю, нещодавно припустив, що у 2025 році Україна може взагалі перестати існувати. В Інституті вивчення війни наголошують, російські чиновники продовжують заперечувати існування української ідентичності та незалежності від Росії держави Україна.
Про ось такі ситуації, про гроші, перемовини і так далі будемо говорити з Олексієм Голобуцьким, політтехнолог, доєднується до нашого ефіру. Пане Олексію, вітаємо вас. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Пане Олексію, заморожені російські кошти 300 мільярдів доларів, повернути їх назад Росії за умови можливості перемовин. Ось такий ось матеріал вийшов у американських ЗМІ. Наскільки може бути це правдою, на ваше бачення, пане Олексію?
Правду, що саме, що повернути, чи що це конкретна пропозиція?
Що це конкретна пропозиція від команди Байдена команді Трампа?
Ну, в принципі, це може бути з точки зору того, що команда Байдена намагається дати команді Трампа певні інструменти для того, щоб вести переговори з Росією, так, з Путіним. І, в принципі, це механізм, який до певної міри може бути такою частиною цих інструментів. Але, знову ж таки, ну, це в репортажі сказали, це дуже скептично до цього відносяться в Європі, які контролюють більшість цих активів російських, так. Так не забувати, це, звичайно, велика дуже сума, так, але в Європі, в європейських банках, в активах європейських є дуже багато грошей, які тримають, ну, можливо, менш, тобто набагато, не менше, а набагато приємніші уряди і правителі, але так само, скажімо так, недемократичні. І, звичайно, що якщо це відбудеться, вони так розраховують, ну, це з преси європейської, з міркувань чиновників європейських, що це може викликати занепокоєння у цих інших лідерів, скажімо так, інших країн щодо своїх власних активів. І, ну, одним словом, що це порушує міжнародне право і тому подібне. Але, знову ж таки, Трамп прийшов Судячи за все, саме для того, щоб порушувати все те, що ми звикли вважати, так мовити, міжнародною політикою, міжнародними відносинами, тобто через те, що от як кандидат в держдепи, в голови Держдепа Сполучених Штатів Рубіо в своєму інтерв'ю каже, що вся ця система, яка була створена після Другої світової війни, вона себе вичерпала. І, в принципі, з цим можна погодитись.
Але ж яким чином, цікаво, буде її Дональд Трамп переосмислювати і переробляти? Це ж, мабуть, теж окреме запитання.
Ну, це окреме запитання, але це немає якоїсь такої чіткої стратегії, так би мовити, от прямо от, що як це зробити, яким чином. Звичайно, це буде <clears throat> в залежності від того, який спротив буде, так, як буде виглядати співпраця Америки з Європою в цих питаннях і взагалі з цивілізованим світом, а так само з цим так званим глобальним півднем і багато інших речей. У Трампа вже був один термін президентський, ми пам'ятаємо, що він теж намагався щось зробити, намагався в цьому напрямку, але ну, дуже багато речей йому не вдалося зробити саме через те, що він все ж таки не до кінця розумів, як це все відбувається, як, ну, що не можна от буквально таким наскоком зробити. Ну і до того ж зрозуміло, що це було достатньо завчасно. І всі ті рухи, які зараз робить, наприклад, Ілон Маск в Європі, так, підтримуючи там, ну, скажімо так, я не люблю ці слова про ультраправих, це не відповідає дійсності, але от такі радикальні, скажімо, антиглобалістські, євроскептичні сили в той же самій Німеччині чи в Великобританії, вони, ну, зараз ситуація змінилася, звичайно. Трамп – це вже не одинак, скажімо так, антиглобаліст в західному світі, яким він був у 16-му році. А Трамп це вже ознака тенденції, яка накриває весь західний світ.
Пане Олексію, давайте ще повернемося до не Трампа руйнівника, а от цих грошей. Це ж гроші Росії, 300 мільярдів цих. Як можна вмовити Путіна, чи піде він на це загалом, якщо йому повертатимуть його ж гроші?
Це, ще раз кажу, це великі гроші, звичайно, так, але тут, звичайно, більше грає символічна роль, що якщо Росія отримає знов контроль над цими грошима, так, це буде такою, ну, принаймні, я так думаю, що так думає команда Байдена, що це буде такою певною ознакою, що Росія повертається в більш-менш нормальні відносини з західним світом. Бо зрозуміло, що найбільше, що схвилює Путіна, це все ж таки зняття санкцій, бо вони в перспективі, вони, ну, нібито як розповідають нам російські пропагандисти постійно, так, що навпаки це корисно для російської економіки і тому подібне. Є вже останні дослідження серйозні, так, які говорять про те, що діють і будуть діяти ще сильніше. І Путін дуже занепокоєний. Це взагалі одна з мотивацій його все ж таки розпочати мирні переговори щодо війни.
А для чого йому це, пане Олеже? Щоб почати нову, на ваше бачення, трошки згодом, набратися сил, відновитися?
Я хоч і Олексій, а не Олеже, але та, мабуть, розумієте, тут ми логіку, ми не до кінця, це авторитарний лідер.
Вибачте, так.
Ми не можемо зрозуміти дуже багато чого в демократичному обраному Трампі. І ще важче нам зрозуміти, звичайно, людину, яка 25 років керує найбільшою країною світу, з ядерною країною при тому, так? Що в нього зараз працює найбільше? Чи вся ця взагалі справа, яку він зробить останні десятиріччя, це просто закріплення його, щоб він 100% закінчив своє життя, перебуваючи на посаді президента Росії, так би мовити, так, довічне правління. І для цього йому потрібні війни, для цього йому потрібне протистояння і багато чого іншого, так? Чи це ще якісь певні деформації інтелектуальні, когнітивні, які не відбуваються, вікові, абсолютно нормально. Він дійсно вірить в якусь месіанську роль, яку він несе, в тому числі західному світу. Звичайно, так, ми ж бачимо зараз дуже багато речей, які відбуваються в західному світі і будуть ще більше посилюватись, так, оцей ліволіберальний маятник, який дуже сильно загнув в сторону там толерантності, інклюзивності і все те іншого, він повертається назад, і це і до певної міри співпадає з тим, що говорить Путін останні там років 5-6, так, що він є захисником традиційних християнських цінностей. І тут можуть, ну тобто глобальна задача Трампа, як я розумію, це все ж таки, я про це говорив і раніше набагато, це все ж таки зробити Росію, якщо не союзником у війні з Китаєм майбутній, війні не буквальній, не обов'язково, що це буде військові дії, торговельній війні, економічній війні, так? Чи принаймні зробити Росію нейтральною в цій війні. І це найголовніший ризик для України. Найголовніший ризик, так? Бо заради цієї мети Трамп може, ну, грубо кажучи, здати Україну. Але просто я не бачу перспектив практично. Ну, для Путіна це просто буде, ну, серйозне випробовування, так, якщо він поступиться Китаєм. Ну, він дуже залежний від Китая, і І він готовий йти на якісь поступки Заходу, але не настільки великі. А без цих поступок Трампу абсолютно нема жодного сенсу здавати позиції в Україні. Просто нема сенсу. Це можна залишити на майбутнє, наприклад. Так? Ще раз, ситуація буде, я впевнений, що ситуація, навіть якщо відбудуться мирні переговори і буде припинення війни, це нічого не вирішить. Окрім просто наше покоління, яке зараз живе, просто відчує певну полегшення, можливо, так, що от не буде там активної гарячої фази. Але це абсолютно не гарантує, що війна не розпочнеться через рік, через два, через три, через 4 роки, так? І ця задача, яку ми зараз повинні думати, вирішувати і намагатися якимось чином це, в тому числі в співпраці з нинішньою, з майбутньою, буквально декілька днів залишилось, так, до приходу до влади по-справжньому Трампа. Треба якимось чином шукати місце України в цій системі координат, щоб ми були дійсно до певної міри корисні не тільки Європі, а й Америці в цих планах. А для цього потрібно стратегічне мислення, чого я, звичайно, не бачу у керівників нашої держави на даний момент, і навряд чи воно з'явиться якимось дивом в майбутньому.
На жаль, доводиться констатувати, пане Олексію. Дякуємо вам за ваше бачення, що поділилися ним разом з нами. Через 5 днів все стане трішечки зрозуміліше, однозначно, але ж, знову ж таки, не все. Олексій Голобуцький, політтехнолог, доєднався до нашого ефіру.